Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернув.
Яким був Ігор?
Ігор був чудовим другом. Таких, таких небагатьох е, знайдеш, тому що ми з ним п'ять років службу провели. І я нічого поганого не можу сказати про цю людину. Він був мені брат. Все, я, я, я не хочу.
Ну, я був з ним в екіпажі в Б Т Р, він дуже золотий водій, він знав свою справу, один з найкращих з нас. Він виконував всі поставлені задачі, які на нього накладалися. Він був ідеальний воїн і дуже хороший друг.
Доповнити.
Спочатку формування роти з ним не на одне село заїжджали з ними штурмувати. Сміливий, відважний побратим, важка втрата для нас.
А ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє.